Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Станом на чотирнадцяте листопада в Китаї якісь незрозумілі події. Саме тому Сі нібито і не прибуде на термінову зустріч до Путіна. У Твіттері масово ходять чутки про військовий переворот в Китаї та дострокову відставку Сі з поста. Цих постів дуже багато і від різних видань ЗМІ, зокрема у Пекін масово перекидають війська. Його помічено колону вісімдесят кілометрів завдовжки. Більше того, Китай скасував понад шість тисяч внутрішніх та міжнародних рейсів. Крім того, всі квитки, які продаються високошвидкісною залізницею, припиняються, а рух залізниці повністю зупиняється. Чекаємо на підтвердження цих даних. У свою чергу американці попередили Китай про наслідки, якщо він якимось чином підтримуватиме війну Р Ф проти України. Як пише «Європейська правда», про це повідомляється, йдеться Держдепу за результатами розмови зустрічі держсекретаря з главою М З С Китаю Ваном Ї. Він також повторив про засудження Сполученими Штатами війни Росії проти України та наголосив на наслідках, якщо К Н Р надасть підтримку вторгненню Москви на територію суверенної держави, йдеться у повідомленні. Держсекретар також обговорив необхідність підтримувати відкриті лінії зв'язку та відповідально управляти відносинами між США та К Н Р, особливо в період напруженості. США підкреслили, що збереження миру, стабільності у Тайванській протоці також має вирішальне значення як для регіональної та глобальної безпеки і процвітання. Як би там не було, наразі міністр закордонних справ Китаю Ван Ї запевнив і у підтримці його країни, суверенітету і територіальної цілісності України. Про це зазначає міністр закордонних справ України. Я зустрівся з державним радником, міністром закордонних справ К Н Р Ван Ї, щоб обговорити відносини між Україною та Китаєм. Мій співрозмовник підтвердив перевагу Китаю до суверенітету та територіальної цілісності України, а також неприйняття застосування сили та за вирішення розбіжностей. Пише він, а сам же Китай не поспішає допомагати Росії відкрито та масово у війні проти України через небажання потрапити під міжнародні санкції. Втім, така допомога неоднозначно є. Попри потужну військово-виробничу базу, модернізоване озброєння і великі запаси комплектуючих, Китай отримає більше прибутку від інтегрованих в європейські та американські ринки компаній, ніж від продажу зброї Росії. За словами члена фінансового комітету Ради Ярослава Железняка, США вже погрожували вторинними санкціями тим країнам, які спробують домогтися Росії озброєнням. На ведення продаж Москві можна заробляти мільйони, однак на продажах світові ця цифра зростає до мільярдів. Виключаючи стовідсоткову відмову Китаю допомагати Росії не можна, як пояснює керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, через сильну інтеграцію у західну економіку, а також потужні зв'язки з США та Європою, більшість приватних компаній країни не захоче мати справу з Росією, щоб не потрапити під санкції. Через це у той же час Сі зателефонував Путіну із вимогою закінчувати війну, аби стабілізувати ситуацію у світі та ринки. Паралельно з цим в окупантів полягає, як виявилося, донька Сі Цзіньпіна Сі Мінзе Полюбляє відвідувати США та Європу. Навіть навчалася в одному із престижних вузів на Китаю. Планує стати дипломатом, а також висловлюється на хвилиночку на підтримку України. Як передають джерела, її помітили в одному із волонтерських центрів, де збиралася гуманітарна допомога для України. Справедливо варто зазначити, що не тільки для України, але й для інших потребуючих країн, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Під час розмови із діаспорою та роботою на волонтерському центрі Сі Мінзе зазначила, що під час будь-якої війни вона буде на стороні жертви, а не на стороні агресора. Водночас натякаючи на ситуацію в Україні, і це на тлі візиту її татуся до Москви. Хоча сам візит, як зазначають експерти, для Путіна не вельми вдалий. ЗМІ повідомляють, що лідер Китаю Сі Цзіньпін планує вперше за час повномасштабної війни поговорити з президентом України Володимиром Зеленським. Ймовірно, це відбудеться після візиту Сі до Москви. Про це заявляють у джерела китайському уряді. Крім того, сьогодні не тільки американський, але й китайський літак сів в Києві. Відбувається щось грандіозне. Політконсультант Дмитро Васильєв дав оцінку українсько-китайським відносинам і розповів, що важливо донести Києву, що ця розмова відбудеться. Це надзвичайно важливо і для сьогодення, і для майбутнього України. Виключно в інтересах нашої держави налагодити прямий діалог. Очевидно, що Україна набуває більшої суб'єктності як держава, як регіональний лідер і як регіональна сила. Очевидно, що президент нашої держави також набуває більшої політичної, геополітичної ваги, каже Васильєв. За його словами, західні партнери і лідери країни НАТО наголошують, що з Україною треба говорити напряму. Нічого не може бути вирішено стосовно України без української участі. Це ключова позиція, починаючи від Трампа, в тому числі продовжуючи Мерцом, Макроном, Стармером та іншими західними лідерами. Я думаю, що ця позиція дуже чітко представлена китайській стороні. Як вважає експерт, Васильєв нагадав, що як на прес-конференцію Зеленського представниця ЗМІ з Китаю заставила питання, і президент взяв на себе роль того, хто задає питання, а журналістка відповідала. Він натяками розповів цій журналістці про те, що в Китаї є з Україною набагато більше цікавих можливостей, ніж протиріч, чому би не почати публічне спілкування. Фактично, у публічному просторі він запропонував, щоб лідери двох країн таки все-таки зустрілися. Можливо, цей крок також може впливати на позицію зовнішнього відомства Китаю, який також може доноситися Сі Цзіньпіном на додаток того, що говорять західні лідери. Це може надати певної роздуми Китаю для того, щоб з Україною потрібно спілкуватися напряму і говорити про можливості майбутнього, говорить консультанта. На його думку, Китай запропонував свій мирний план з дванадцяти пунктів і, очевидно, має серйозні наміри щодо цього плану. Тому лідер країни, яка пропонує такий план, має поспілкуватися з лідером України, проти якої ведеться ця війна. Тому ж логістика в тому, щоб ці два лідери поспілкувалися і щоб Китай представив свою точку зору, в український лідер свою дуже чітку позицію, яка представлена в десяти пунктах мирного плану України, базованого на позиціях міжнародного права, підсумував Дмитро Васильєв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.